Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios Genshin Impact, і це перше враження про цю гру. Я б в неї почав грати не так давно, буквально днів 10 як, по рекомендації своєї дочки і також її сестри. Чесно кажучи, я вже доволі довго не грав ніякі ігри. Це приблизно років 10. Я не грав ні в що, крім однієї гри під назвою Lineage 2. По L2 в мене є YouTube канал, на ньому більше 400 відео. І так як в мене, в принципі, весь контент україномовний, то і підписників в мене там не сильно багато. Але це відео не про те. Поговоримо про Genshin Impact. По-перше, що мене дуже взбісило і бісить до сих пір в цій грі. Це дуже довгі діалоги. Будь-який квест – це дуже довгий діалог. Таке відчуття, що я граю не в гру, я читаю якусь книжку. І, чесно кажучи, за ці 10 днів мені вже надоїло. Я вже не читаю діалоги, я просто їх пропускаю. Також я розбирався в грі і не міг зрозуміти, бо діти мені казали, там з якогось левела з'являється, грубо говоря, ну, можна грати разом. Так ось, я думав, що це онлайн-гра, тобто онлайн-гра з великим онлайном, в яку грають багато людей. Але виявилось, це не так. Як виявилось, що я, наприклад, можу зайти до неї, вона може зайти до мене, і там є свої мінуси. Наприклад, якщо хтось до мене зайде, то він буде гість в моєму світі. Він не зможе збирати сундуки, він не зможе говорити з багатьма NPC. В принципі, він 50% контенту робити взагалі не зможе. І весь онлайн, який може бути, це 4 людини. Скільки персонажів, стільки і людей. Але чим більше людей, тим менше у вас потім вибір персонажа. Наприклад, зараз я можу міняти там перший, другий, третій і четвертий персонажі. Якщо до мене зайде 4 людини, в кожної людини буде свій персонаж. Так, можна зайти в отряд, поміняти персонажа, але не під час бою, і вибрати, який тобі буде потрібен. Але це дуже незручно. Я, чесно кажучи, думав, що Genshin Impact це велика онлайн-гра. Але виявилось, що це, на жаль, не так. Але я вам скажу, що ця гра доволі-доволі крута. Чому? Тому що Перші пару днів відчув себе знову малолеткою, молодою. Тому що раніше до 6 годин ранку <laughs> я міг сидіти років так 15 тому назад. Тут я почав грати, гра мене почала затягувати, сна ні в одному глазу, як говориться. І бляха, я пару днів засиджувався до 6 ранку. А тут на днях зовсім з жінкою також вона підсіла. І ми з нею також до 4 годин ранку грали. І я кажу, жінка, треба йти спати, а не треба грати. Бо потім будемо весь день спати, блін. Ну, з мінусів, які я перечислив, а їх не так та й багато, я можу ще додати, що для гри в цю гру треба більш-менш нормальний компуктер. Чому? Тому що є такі персонажі, наприклад, як ось цей, там, де потрібен приціл. Якщо у вас буде не сильно там відеокарта, то у вас воно буде, типу, як трошки підтормажувати. Але в мене на двох комп'ютерах 1 гігабайт всього відеопам'яті, і цього достатньо для гри на мінімалках. Зараз в мене стоїть RTX 3050, і я граю на максимальних налаштуваннях, глюків, лагів взагалі нуль. Ніяких. Тепер перейду до плюсів. Перший плюс – це величезна карта. Вона просто мега здорова, ця карта. Я її не відкрив, навірно, і наполовину. Плюс такої карти в тому, що куди б ви не пішли, ви як ніби опиняєтесь в новому місті кожен раз, тому що запам'ятати цю велику карту просто неможливо. Наступний плюс – це інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Зрозумілий у всьому. Інвентар і так далі. Все, в принципі, можна розібратися за доволі короткий час. А в принципі, саме через це я і не починав грати в інші ігри. Тому що я дуже не люблю, Lineage 2, така гра взагалі дуже тяжка на підйом. Я в неї програв з 2006 року, і я до сих пір не все знаю. Тому я в нові ігри і не починав грати. Але Genshin Impact – це щось. В неї, в принципі, все зрозуміло.
І все доволі просто. Так, про гру трошки розкажу вам. Вся гра, в принципі, це подорож. Подорож по великому світу. Вбивство монстрів, пошук сундуків, хілки ви не купуєте, ви їх робите самі. Біля вогнищ, які там знаходяться біля монстрів. Ви збираєте яблучки, там, вбиваєте кабанів і так далі. І можете підійти до ось такого вогнища і приготувати собі воскрешалки, приготувати собі хілки. Але є і інша сторона. Я коли її знав, то я, в принципі, ці хілки перестав майже використовувати. Є хіллери. Причому ці хіллери, ось це, то, що ви бачите справа, моя група. Моя група створена мною з моїх персонажів, але одночасно я можу тільки одним грати. І ось в мене є такий перс, благодаря якому я можу поставити щит. Він буде діяти на всіх персонажах. І не тільки. Через цей щит я зможу хілити всю свою групу. Тому я вибрав такий шлях, що в мене в групі обов'язково має бути хіллер. Причому в мене цей хіллер танк. Вона і добре танчить, Ноель, персонаж, і дуже добре хілить. Також не тільки вбивствами монстрів, вбивствами босів, інстант зон. Інстант зон – це тимчасова зона, в яку ви входите, вбиваєте або босів за якийсь проміжок часу, або просто там без часу вбиваєте. Крім того, тут дуже багато головоломок, причому на кожному кроці. Деякі головоломки і деяких босів я одразу пройти або зробити не можу, тому я до них постійно, ну як постійно, через деякий час повертаюсь, тому що, ну не знаю, якось так виходить, що я вертаюся і знаходжу вихід з тої чи іншої ситуації. Так, зараз вам трішки геймплей покажу.
В грі існує 7 стихій, не всі я їх запам'ятав, тому що вони називаються якось трішки не так, як в нормальних людей. Наприклад, Піро – це вогонь, Кріо – це лід, що там далі? Гео – це земля, ну це зрозуміло. А там всякі дендро, електро, анемо, гідро, ну гідро – це вода, зрозуміло. А от чому ось це, наприклад, ось, чому ось це електро для мене, наприклад, не зрозуміло. Ну, електрика ніби не фіолетова. Але тут це електрика. Але прикол всіх цих стихій в тому, що монстрів можна перемагати швидше через ці стихії. І причому це правильно зроблено. Наприклад, якщо хочеш вбити монстра якогось кабана, ти можеш його спершу кинути заморозку, потім переключитися на вогонь і вже вогнем нанести більше урону. Тобто всі знають з хімії, що якщо предмет якийсь заморозити, а потім одразу кинути в вогонь, то він трісне, чим якби просто його поставити кудись там, не знаю. Чи, наприклад, якщо щось намочити, а потім пустити електрику, то буде якби враження струмом. Одним словом, це все комбінація стихій та елементних реакцій. Тому групу, яку ви створюєте з персонажів, треба підбирати, виходячи з цього. В мене в групі є геоперсонаж, він не відноситься до тих всіх реакцій. Він в мене йде як хіллер, я це вже казав, і як танк. Також в мене є Ембер, це вогонь, Ліза – це електро, і Кея – це лід. Ось, до речі, сундук. Я не знаходив цей. Чисто випадково знайшов. Ой-ой. Це я зараз в такій локації, де замерзаєш. Якщо я не встигну до вогнища, то я умру.
Ну, ось, наприклад, елементна реакція. Ой, я їх вже всіх розніс. Роблю заморозку, потім електрикою. Вон сверхпроводник написала. Як бачите, в мене зараз мій отряд, моя група хілиться, коли я б'ю цим персонажем. А, ще забув додати до мінусів з приводу того, що це не онлайн-гра. Якщо, наприклад, ваш друг тільки почав грати, а ви граєте вже давно, то є таке поняття, як рівень світу вашого. І в мене, наприклад, зараз рівень світу другий. А в того, хто почне, перший, і він не зможе до мене приєднатися. Я зможу до нього приєднатися. І все. І там є якийсь проміжок по рівням, коли взагалі, в принципі, люди разом грати не зможуть. А цей рівень, він впливає на монстрів, які вас оточують. Тобто, чим вищий рівень, тим більший level монстрів буде скрізь. Рівень світу, ось ранг приключень він називається, і там ще рівень світу є. Він добувається з сундуків, за квести, за точки телепорти, які ви активуєте. До речі, можна телепорт зробити будь-звідки, тільки треба його захватити, ось телепорти є. І за це, коли ви їх захвачуєте, вам дають ітеми, які піднімають ваш рівень і рівень світу. Також тут є статуї архонтів, біля яких можна відхилитись і помолитись. Вам за це дадуть там якісь стати вашим персонажам. В основному з кимось я граю на якихось рейдах на босів. Тому що сам, наприклад, вбити його доволі складно. Або якщо, ну, це спочатку. Потім, в принципі, Вам буде це не проблематично, якщо ви будете знати, які стихії використовувати і як використовувати, то для вас це не буде проблемою. А навпаки, буде проблема тоді, коли ви візьмете в групу людину, яка не розуміє взагалі, як в цю гру грати. Ну, наприклад, є монстри, яких не можна бити вогнем, а треба бити льодом і навпаки, і так далі. А людина не читає і просто собі грає, як грає. І через це у вас можуть виникнути деякі проблеми. А, мало не забув. У всіх персонажів є характеристика на витривалість. Ну, тобто... Зараз. І що це? Ага. Наприклад, коли ви повзаєте по горі, ось полосочка в мене з'явилася. Якщо вона закінчиться, я з цієї гори просто впаду і розіб'юсь. Також це відноситься до води, можна втопитися, і можна летіти і розбитися. Але є деякі нюанси, наприклад, якщо ви кудись пливете і ви бачите, що ви тонете, ви можете просто відкрити телепорт і зробити телепорт кудись, щоб не втонути. Друге, в принципі, якщо ви вмрете, то нічого страшного не станеться, ви просто собі реснетесь і далі будете грати. Ось тут бій буде доволі напружений, скоріш за все. Включив УД. Так, заморозив. Хоча ні, коли знаєш вже як грати, то вже це не так-то й трудно. Хоча є деякі монстри, яких вбити доволі-доволі тяжко. Скинув мене гад. До речі, коли записую, трохи лагає. Так, гра в мене взагалі не лагає, але от коли почав записувати через Fraps, то в мене почались якісь трошки лаги. О, згадав ще один плюс. Такий, який, ну, я майже ніде не бачив. Це те, що, наприклад, ви можете грати в цю гру з комп'ютера, а можете грати з телефона. І причому ви можете грати разом. Тобто я граю з телефона, хтось грає з комп'ютера, але ви граєте разом. Правда, гра важить дуже багато. Ну там, так, коли ти вже вмреш? На комп'ютер, по-моєму, там щось 80 гігів, а на телефон щось 36. Доволі об'ємно, я б так сказав.
Ось, до речі, вам лайфхак покажу, щоб не знижатись ось так, або не падати ось так. Можна просто нажати атаку в повітрі, і у вас персонаж просто прилетить ось так вниз. І не розіб'ється. А так по грі просто море, море контенту, дуже багато босів, інстанців, до яких потрібен свій підхід. І по накатаній грати тут не вийде. Кожного персонажа ось тут можна збільшувати рівень за допомогою там різних ітемів, які ви отримуєте від фарму. Також можна робити возвишення, але там також деякі ітеми треба доставати з різних босів і так далі. Також можна покращувати зброю. Зброя падає з сундуків, можна крафтити. До речі, треба буде зібрати руди, щоб скрафтити. Також є артефакти. Артефакти — це, ну, я не знаю, щось типу біжутерії. Але, ну, типу, я не знаю, як це назвати, куди вони вдягаються взагалі, тут не видно на персонажі їх. Але вони тут дають різні стати, і я вже звик їх підбирати по статам, які дають щось моєму герою. Ось, наприклад, ось ця штука, вона додає 15% бонус до геоурона, а це геоперсонаж в мене. Також всі ці ніштяки можна покращувати ось так, якщо у вас є гроші. Так, потратимо трошки грошенят. Так, звідки персонажі всі отримуються? А отримуються вони вам дають деяких персонажів, потім вам можуть з так називаємих круток, ось тут. Можна доставати легендарних персонажів, можна діставати там таких персонажів, там тут персонажі по зв'язочкам. Легендарний — це 5 зірок. В мене таких ще немає. Також тут там шмотки, тобто зброя. Зброя тут в основному, в принципі, 4 вида. Чекай, 4. Дворучний меч, меч, коп'є, лук, магічна книжка. Ну, або книжка, або щось типу сфери. Ось покажу вам одну крутку. Тут по сезону з'являються легендарні.
Але в основному мені якесь сміття випадає. Ну, і щось типу цього. Що ще можна крутанути? Ну, давай ще раз. <gasps> Це Іон Сан. Не знаю, такого персонажа ще не мав, але виглядає прикольно. В мене цих персонажів доволі багато, але в основному я використовую ось цього Ноель, Ембер, Лізу і Кея. Також я... Це в мене один отряд. Ось так отряди виглядають. Ось у мене один отряд, основний. І другий отряд я використовую, зараз я його прокачую, тому що там є інстанс-зона, в якій потрібен буде і другий отряд. Тому я паралельно і його стараюсь трошки догнати по рівню. Не тільки по рівню, там по шмоткам, по артефактам і так далі. Блін, я цього перса пробував. Тут буває така тема, що можна пробувати персонажа. І я цього персонажа, походу, і отримав. Чим він мені подобається, є фанати Флеша. Ось дивіться, юзаємо скіл, і ми можемо бігати як Флеш. Реально класна тема. Тільки що отримав цього перса. Так, ще вам зараз епічненький бій покажу. Чому епічненький? Тому що тут щось ворогів дуже багато. Тут є такі бочки, які можна взривати. Так, походу, треба вбити спочатку лучників.
Так, тільки походу в битвах на максимальних налаштуваннях з записом через Fraps в мене все ж таки підлагує. Зараз попробую трохи настройки зробити меншими. Так що. Ось, до речі, білочки, можна на м'ясо їх пустити. Все. А потім з цього м'яса можна щось зробити. Контенту тут тьма, дуже багато. Так що підписуйтесь, буде багато гайдів по вбивству тих або інших босів, або проходженню інстанцій. І так далі, і так далі, і так далі.